Всім привіт! І з вами капітан Олександр, і тема нашого ролика страшна-пристрашна імплантація зубів. Ну що, полетіли? Злом треба розуміти так. Відстань між імплантантами має складати в межах трьох міліметрів. Відстань імплантанта до свого зуба півтора міліметра. Відповідно, якщо взяти мінімальний розмір імплантанта три міліметри, то кістки має бути як по ширині, так і по довжині хоча б, хоча б шість міліметрів. Далі, якщо кістки недостатньо, тоді в таких випадках ми кістку додаємо. Це може бути як окрема процедура, а може бути разом з імплантацією. Своя кістка, вона може бути з власного організму, забиратися або з підборіддя, або з, з клубової кістки, або з черепа, або з кута щелепи. Це може бути тваринного походження кістка, це зазвичай молоді телятка, і може бути штучна кістка, синтетична. Синтетична кістка зазвичай для імплантації не підходить, тому що вона достатньо є м'яка. Найбільш популярна тваринного походження. Ми кістку можемо використовувати власне для того, щоб потім в неї поставити імплантант. В такому випадку завжди є обов'язковим змішувати власну кістку і тваринного походження. Ідеальна пропорція – це сімдесят відсотків власної кістки, тридцять відсотків тваринного походження. Найбільш типовим місцем, де зазвичай беру кістку я, це або кут щелепи, або підборіддя. Ще одне модне слово в стоматології – синусліфтинг. Що це таке є? Це синус – це пазуха, ліфтинг – це підняття. Відповідно, на верхній щелепі там є утвір, який називається верхня щелепна пазуха. Та він має ось таку будову, і щоб наростити кістку, нам треба підняти слизову пазухи носа вверх, туди насипати кістку, і це називається синусліфтинг. Нічого особливого, єдиною умовою треба робити це акуратно, щоб не по-, не розірвати цю слизову, бо інакше кістка висипеться в ніс. І це не дуже приємно. Нагадую, крім кістки є важливо ще є ясна. Та? Тобто, коли зуб втратився і проходить, і якщо, наприклад, протягом року ви імплант так і не поставили, відбувається резорбція кістки і поміж тим зменшується і ширина ясен. Тому, крім нарощення кістки, зазвичай своїм пацієнтам пропоную безкоштовно наростити десну. Як це робиться? Береться фрагмент десни, зазвичай з піднебіння або там ззаду щелепи, кус-, маленький кусочок, я його підшиваю, і десна стає красивою і гру-, грубенькою. Гарантія на імплантацію. Гарантія на імплантант на все життя, гарантія на коронку три роки. Чи завжди приживаються імплантанти? Завжди, але. Але це є лікар, тобто якщо лікар зробив якусь помилку, тоді імплант не приживеться. Наприклад, переоцінив свої можливості, переоцінив свої вміння, не вик-, використав неправильний протокол сверління чи перегрів кістку. Є варіантів маса. І крім того, так, є ще пацієнт, який, наприклад, після операції не дотримується рекомендацій, наприклад, пішов на стейк одразу. А так, імплантація – це перевірена часом методика, імплант приживається в сто відсотків випадків. Так, ну що ж, друзі, треба закінчувати, бо починається метеоритний дощ.